Все відбувалося, коли Ярослава не було вдома. Як посеред ночі четверо чоловіків лізуть через вікно до його квартири, випадково побачив сусід із будинку навпроти. Він і викликав поліцію.
Окно было плотно закрыто, просто вставляется отвертка плотно. Ну, насколько мне объяснили. И они выдергивают. У них была отвертка, ее как раз и нашли.
Зухвалі злодії добре підготувалися. Із собою прихопили навіть пістолет. Ось криміналісти саме вилучають зброю як важливий речовий доказ. В обкраденій квартирі скрізь безлад зловмисники речами не перебирали. В торби пакували не лише дорогу побутову техніку, а взуття і навіть брудну білизну.
Они, да, полностью, они выносили все, там чемодан с вещами, это не я собирал, чемодан был пустой, они собирали просто все мои вещи, вплоть до носков, и собирались выносить. В первую очередь ноутбук э, новый мой и деньги, их до сих не нашли.
Непроханих гостей поліція застукала на гарячому. Злочинці якраз виносили сумки із краденим через вікна. Усі троє громадяни Грузії.
Ты что делаешь в этой квартире?
Что, что делать деньги, хочу деньги.
До України ці чоловіки приїхали лише місяць тому, і до цього крадії вже встигли здобути недоброї слави.
Судим ранее?
Да.
За что?
За воровство.
Где?
В Грецию.
В России?
В Грецию, в Грецию.
В Греции?
В Грецию, Италия, Грузия.
В Италии. Сколько тебе лет?
25 лет.
Втім, одному із зловмисників таки вдалося втекти. Із собою він встиг прихопити ноутбук та 46 тисяч гривень.
Молодець.